Що ж, привіт всім, вітаю вас знову на моєму каналі. Та цього тижня ми будемо робити дуже милі малесенькі тиквочки з матеріалів носочків, переважно, що у вас є вдома. І, в принципі, переробляти їх в такий милий осінній декорчик разом з вами. Надіюсь, вам сподобається і не забудьте підписатись на мій канал для того, щоб щотижня отримувати свою нову дозу творчого задоволення.
Що ж, для того, щоб зробити таку тиковку, в принципі, ця одна в мене залишилась, іншу я вже віднесла. Нам потрібно буде цей носочок, голочка, ниточки, деревцята, ниточка і ножниці. І, в принципі, 15 хвилин вільного часу.
Так, перше ми відрізаємо нашу прекрасну частинку. Ми почнемо, відріжемо цю нижню частинку і зробимо саму меншу спочатку тиковку. І ну, щось в мене ножниці вже зовсім тупі. Відрізали. І, звичайно ж, я вам забула сказати, що нам потрібен ще вателін. Так, для цього я використаю мою стару подушечку, яка вже не занадто красива, але в ньому є те, що нам потрібно. І цей вателін. Ви можете любу стару подушку роздримбати. Якщо ви не хочете його, в принципі, портити, ви можете його купити в магазині, або можете використовувати обичну вату. Так, додаємо, максимально наповняємо. Я трошки через те, що воно вже використовувалося, воно трошки збилося, я його трошки розтащу, щоб воно було більш пухнасте. Таке як хмариночка. Добре, ми це все засовуємо добре, утрамбовуємо, щоб в нас вийшла така красива подушечка. Я думаю, що це ще мало, треба більше, чим для того, щоб воно красивіше виглядало. Ой. Так, більше, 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 більше. Запихуємо. І ще запихуємо. Мені подобається слово. І ще запихуємо. Тепер будемо, в принципі, швиденько проходитися
І ці всі края потрібно буде зашити. Тобто ми зашиваємо їх всі внутрь, і має получитися у нас от така подусецька красива. Так, добавляю більше нитки, тому що тут дуже мало. Беремо ниточку і робимо саму веселу частину запихування нитки у, голочку. Що ж, ми починаємо проводити ниточку з внутрішньої частини і назад. І не забувайте, будь ласка, зацепити цю нитку, тому що якщо ви це не зробите, то вона у вас просто вислизне. Все найкрасиво залишаємо внутрі, і тепер проходимо таким чином по всьому периметру. Ми пронизуємо і потім ми його просто стягнемо. Так, дійшли весь кружечок, тоді ми починаємо, запихуємо ще раз добре цей отлі. І чи вату, що використовуємо, і затягуємо. Так, от, получилось. Так, тепер вам потрібно, після того, як ви затягнули, це добре зафіксувати. Тримаємо однією рукою, другою рукою фіксуємо, робимо вузлик максимально сильний, щоб у нас все красиво трималося. Ой, та блін, <laughs> не можу попасти. Так, ми зробили вузлик. О, все тримається. Тут, якщо у вас є трошки невеличка дирочка, це не проблема, тому що ми будемо запихувати туди паличку. Вот. Але для того, щоб точно добре зафіксувати, ми ще декілька разів зробимо пару таких фіксацій, для того, щоб у нас точно все трималося на місці. Ой, тільки. Так, ще одну фіксацію робимо на всякий випадок, щоб воно не порвалося, коли ми будемо далі продовжувати з ним працювати, так? І ще один раз, щоб вже 100%. Так, затягуємо. І ще раз протягуємо ниточку, робимо вузлик. Вузлик зробили. Остальне відрізуємо. Беремо нашу прекрасну, прекрасну. Я останнім часом, кстати, купляю нитки для іменно такої творчості, не для в'язання в АТБ. Доволі, в принципі, задоволена. Хоча я можу сказати, що ціна не найкраща, навіть в АТБ. Так, трошки відмотуємо і відрізуємо.
Якщо вам буде потім недостатньо, ви можете потім додати, це не проблема. Якщо у вас тут вийшли трошки нерівні края, ви можете їх позапихувати внутрь. От як я зараз буду от запихувати, зато у вас є тут така дирочка, ми туди все позапихуємо, щоб було красиве рівне. Тепер нитку беремо пополам. Ой. Ставимо сюди таке, як ми закручуємо подарунок. Спочатку ставимо навхрест. Ви тут переплітаєте. Натягуємо обов'язково, щоб наша красуня мала красиві форми. Тут я, в принципі, його перев'язую для того, щоб далі простіше було мені працювати, тому що потім дуже важко його тримати. Ви можете всі 8 кутів не перев'язувати і в кінці перев'язати. В принципі, як вам зручно. Я думаю, що так легше. Ну, це моя думочка. Так, перев'язали трошки, звичайно, в бік пішло, це не проблема, тому що воно тільки один раз поки що зав'язано. Так. О, яка погана нитка! Ужас! Нитка АТБ називається. Не натягувати, будь ласка. Більше не купляємо нитки в АТБ. Погана реклама для тебе. Добре. Попитка номер 2 з цією же ниткою з АТБ. Надіємося, цього разу вона витримає наші ручки і вона не розсиплеться. Ой, це просто якийсь жесть. Ну, я не очікувала, що вона буде настільки слабка. Ой-ой-ой, вона дуже слабка, дійсно, вона прям утікає з рук. Ну, ладно. Будуть в нас такі не дуже сильно замучені. Так. І нам треба ще зробити, тому що мало 4 штучки. Так, тепер протягуємо сюди, сюди, знову друг навпроти друга. Ви можете навіть підчепити їх під низ, для того, щоб воно все було красиво в центрі. Господи, мій. Це і сюди. Ну, принцип точно такий же, як ви пакуєте подаруночки. Єдине, що тут трошки треба сильно затягувати. І зробимо нашу прекрасну перев'язочку. Перев'язочку. І затягуємо, і молимося, щоб ця нитка не порвалася. Ой-ой-ой, будь ласочка, не рвися. Добре, поки що не порвалася. Поки не порвалася швиденько, робимо ще один вузолочок.
Так, будьте уважні з тим, які ви нитки вибираєте для вашої творчості. Ось такий у нас получився маленький-маленький, няшний. Звісно, можна було б сильніше їх позадавлювати, якби нитка дозволяла. Воно було б ще крутіше. Вот, наш супер милий, забула, як називається. Боже мій, тиква. Старость не радость. І тепер беремо палку і в дирочку, яку ми вже, в принципі, спеціально залишили, красиво її засовуємо. І виходить така тиковка. Для декору також можна використовувати лепесточки, як от тут, наприклад, на цій тиковці. Також тут є місце ще, щоб його туди засунути красиво. І поставимо от так з боку. Трошки менше зробимо. І у нас вийде така вже тиковка. Вот. Я вам зараз покажу в хорошому освітленні, як вони получилися.
Надіюсь, вам відео дуже сподобалося і ви не забудете поставити лайк цьому відео, також підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, все як завжди. Так що побачимося через тиждень.